Ось топ п'ять цікавих фактів про жінок, яких ви могли не знати. Жінки мають сильніше розвинений нюх. Жінки мають більше рецепторів у носі, що робить їх більш чутливими до запахів. Це еволюційна особливість, яка допомагала визначати якість їжі чи відчувати небезпеку. Жіноче серце б'ється швидше. Серце жінки б'ється приблизно на десять відсотків швидше, ніж чоловіче, навіть у стані спокою. Це пов'язано з різницею в розмірах серця та фізіології організму. Жінки краще розпізнають емоції. Завдяки вищій активності в зоні мозку, що відповідає за емоції, жінки краще зчитують настрій співрозмовника за виразом обличчя, голосом і жестами. Жінки моргають частіше. Середньостатистична жінка моргає приблизно в півтора раза частіше за чоловіка. Це пов'язано з рівнем гормону естрогену, який впливає на слізні залози. Жіноча шкіра чутливіша. Шкіра жінок має в десять разів більше нервових закінчень, ніж чоловіча, тому вони чутливіше реагують на дотики, температуру та текстури. Чи знали ви ці факти? Пишіть у коментарях свої думки та ставте лайк.